Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі комплексно підвищують енергостійкість соціальної інфраструктури. У навчальному закладі запрацювала гібридна сонячна електростанція, яка дозволяє йому працювати навіть у разі відключень світла. До кінця року планують встановити ще 56 подібних систем у школах, лікарнях, закладах культури та дитячих будинках сімейного типу. Це не лише захист від блекаутів, а й економія коштів, які можна спрямувати на розвиток.
У Кривому Розі системно підвищують енергостійкість соціально важливих об'єктів. У ще одному навчальному закладі Саксаганського району у співпраці з «Люксдев» та «Проман» Герцогства Люксембург встановили сучасну гібридну сонячну електростанцію, яка дозволяє працювати навіть у разі відключень електроенергії.
Зараз в рамках програми «Криця» агенцією «Проман» і Державним агентством з розвитку «Люксдев» реалізується програма по встановленню систем гарантованого електропостачання. І сьогодні ми знаходимося на одному з закладів освіти міста Кривий Ріг, де ми продемонстрували голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу вже виконану роботу на конкретному об'єкті. Завдяки цьому обладнанню ми гарантуємо електропостачання в укриття, якщо буде блекаут. Ну і додатково це економія для міського бюджету по електроенергії.
Подібні енергетичні комплекси дають можливість закладам виробляти власну електроенергію, накопичувати її в акумуляторах і використовувати її у пікові години чи під час блекаутів. До кінця року таких систем у місті буде 56.
Підвищуємо енергостійкість наших освітніх та медичних закладів. В цьому році буде встановлено 56 комплексів. Це сонячні електростанції, це свої інвертори, це свої акумулятори. Тобто школа чи лікарня сама виробляє електроенергію, може її зберігати в акумуляторах і використовувати під час піків або під час відключень та блекаутів.
Відтепер у цій криворізькій гімназії нова енергосистема забезпечить економію до 18 тисяч кіловат електроенергії на рік. Тут облаштовані укриття та пункт незламності, які тепер теж матимуть надійне джерело у разі потреби екстреного живлення.
Рада оборони Кривого Рогу та міжнародні партнери разом роблять навчальний процес у Кривому Розі безпечнішим та комфортнішим навіть у складних умовах воєнного часу, щоб щодня навчання для дітей ставало зручнішим та доступнішим. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Максим Мурашов, Перший міський.
Напружена ніч минула на Дніпропетровщині. Різні райони потерпали від російських обстрілів. Вночі у небі над нашою областю бійці повітряного командування «Схід» збили 7 російських безпілотників. У Нікопольському районі від російських атак потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Противник бив FPV-дронами та артилерією. Госпіталізувало одного пораненого чоловіка. Пожежу загасили рятувальники. Знищена теплиця і господарська споруда. У Синельниківському районі під удар безпілотниками потрапила Васильківська громада. Зайнялася будівля навчального закладу. Росія продовжує вбивати цивільних в Україні. На Донеччині за добу загинули 5 людей і ще 8 дістали поранення. Загалом пошкоджено більше 40 об'єктів. Серед них багатоповерхові та приватні будинки, адмінбудівлі, крамниці, промислові споруди та лінії електропередач. На Харківщині ворог обстрілював 16 населених пунктів. Внаслідок атак постраждали 7 людей, з них двоє дітей. Загалом пошкоджено більше 10 приватних і багатоквартирних будинків та кафе. У Сумській області поранено двох мирних жителів, серед них дитина. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, щонайменше 4 нежитлові споруди. За добу на Запоріжжі загинули троє людей і ще 36 поранені. Окупанти зруйнували десятки житлових будинків, господарчих споруд та автомобілів. На Херсонщині поранено 6 людей, серед них дитина. Пошкоджено дві багатоповерхівки, понад 20 приватних будинків, автобуси, декілька авто. Миколаївщину ворог атакував дронами, внаслідок удару пошкоджено один приватний будинок. На щастя, постраждалих серед людей немає. Майже всі шахеди та балістичні ракети летіли цієї ночі на Полтавщину. Російська армія завдала масованого удару по енергетичній інфраструктурі Кременчука. Влучання спричинили масштабні пожежі на об'єктах паливно-енергетичного комплексу та виробничих майданчиках газотранспортної системи. На щастя, постраждалих серед населення немає. Над Кривим Рогом також бачили чорну хмару, що насунулась із півночі. Причина у ракетних ударах по Кременчуку. Після вибухів у повітря піднявся дим, який вітер доніс аж до Кривого Рогу. Дим поширився і на Херсонську область. Попри це, небезпеки для здоров'я криворіжців немає. Згідно з даними моніторингових сайтів, якість повітря у місті залишається в нормі.
Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували 940 окупантів, знешкодили 157 БПЛА, 116 одиниць автотранспорту, 43 гармати, одну ракетну систему залпового вогню, 5 броньовиків та 2 танки. В нічний час наша ППО нейтралізувала 88 російських шахедів та безпілотників інших типів на Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині та Донеччині. Українські оборонці відбили 182 ворожих штурми на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 1272 дні від початку повномасштабної російсько-української війни знищили наступні сили ворога: 422 літаки, 340 гелікоптерів, 11 118 танків, 23 148 броньовиків, 31 632 гармати, 51 685 безпілотників, 58 937 одиниць автотранспорту, 1209 засобів ППО, 1469 ракетних систем залпового вогню, 3558 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 70 тисяч російських загарбників. Минулої зими Криворізька теплоцентраль фактично провалила опалювальний сезон. Цього року міська влада взяла ситуацію під жорсткий контроль ще з весни. Наші журналісти також перевірили, чи бачили місцеві мешканці на розритих комунікаціях працівників теплоцентралі. На жаль, підприємство продовжує засекречувати локації, на яких мають проводитися ремонти труб. Більше із ситуацією стосовно теплоцентралі далі в сюжеті.
Минулий опалювальний сезон теплоцентраль майже провалила. Тільки завдяки зверненню до Кабміну виконуючого обов'язки мера міста Юрія Вілкула, хоча б у частини криворіжців, які є абонентами державного підприємства, було тепло у квартирах. Ще з весни місцева влада почала контролювати графіки проведення ремонтних робіт, які проводить теплоцентраль. І було виявлено їх грубі порушення, у зв'язку з чим керівництво міста знову звернулось до «Нафтогазу» та відповідних міністерств і державних органів. Адже самостійно впливати на державну теплоцентраль місто не може. Тільки завдяки втручанню і особистому впливу голови Ради оборони міста Олександра Вілкула було зібрано розширені наради за участю заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації та вищого керівництва «Нафтогазу». Як підсумок, нещодавно менеджери «Нафтогазу» ухвалили безпрецедентне рішення – виділити додаткові бригади знову на підтримку свого ж підприємства, так як було і у минулому році. Але цього разу вже завчасно до теплового колапсу.
Об'єм робіт на цей рік збільшений в 5 разів по відношенню до минулого року, це важливо. Усвідомлюю і констатую певне відставання від графіку Попри те, що об'єм робіт значно більший на цей рік, ми маємо певне відставання. Виділяємо додаткові бригади з підприємств групи «Нафтогаз» на допомогу для того, щоб наздогнати і виконати роботи в повній мірі.
Журналісти «Першого міського» вирішили перевірити, що змінилось після цих заяв та чи з'явились працівники там, де їх в очі не бачили. На частині локацій дійсно працюють працівники підприємства, але є й ті місця, де їх там зовсім немає. Ми дізнались у криворіжців, що вони думають про роботу теплоцентралі та як давно бачили вони працівників на місцях.
Перед садиком було теж там нарита. Куча там такі фонтани били. Так взагалі сиділи в холоді. І оце воно з зими так і стоїть. Її ніхто не заривав і навіть не приїжджають.
Загалом, якщо подивитись, то на постійній основі розривають, як і теплові показчики абсолютно низькі. Платили скажені гроші за опалення по півтори, по дві, по там до 3000 і нічого.
Кругом як повиривали, так воно і кругом є, траншеї.
Теплоцентраль на запит журналістів нам так і не надала локацій, де проводять роботи. Посилається на комерційну таємницю для збереження безпеки працюючих. Але експерти вважають, що до такого резонансного питання, як опалення, приховування інформації від громадськості – це нонсенс.
Їх заява, що це комерційна таємниця, це повна маячня. Я вважаю, що в цій ситуації їхні заяви такого роду це взагалі спроба якби не скрити інформацію про ремонти, а скрити інформацію про реальний стан речей. Що, можливо, кошти не виділено, людей не вистачає, і що ні про які 83 кілометри взагалі може не йти мова. Тому в цьому випадку потрібно ставити чіткі, ну, і місто, і влада, і громадськість повинні ставити Кривий Ріг теплоцентралі і Нафтогазу чіткі графіки.
Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу зі свого боку зробили все, щоб привернути увагу відповідних міністерств та державних органів та «Нафтогазу», який керує теплоцентраллю, аби там завчасно знали про чергові проблеми на тепловому підприємстві, яке обігріває ледь не півміста. Бо іншого впливу на підприємство, яке знаходиться у державній власності, у міста просто немає. Рішення про допомогу підприємства їх власниками прийняте. Тож тепер справа тільки за теплоцентраллю. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Криворізьке літо добігає кінця. Тисячі школярів відпочили на пришкільних майданчиках, які працювали з червня по серпень. Освітяни кажуть, головне завдання – безпека дітей, адже всі майданчики діяли тільки у школах з укриттями. Діти мали можливість не лише гратися, а й навчатися від творчих занять до іноземних мов і фінансової грамотності. А для майбутніх першачків підготували спеціальну програму адаптації.
Криворізьке літо для дітей завершилося. За 3 місяці на базі 124 закладів освіти працювало 270 майданчиків. Тут хлопці та дівчата провели час з користю, знайомилися один з одним та брали участь у різноманітних заходах. Привела свою доньку познайомитися з майбутніми однокласниками і вчителькою і Аліна. Її малеча цьогоріч вперше сяде за парту.
Я привела свою донечку Кіру, їй 6 років. І так ми знайомимося зі своїми однокласниками та учителькою нашою. Я вважаю, що це дуже важливо, коли дітки спілкуються разом та грають в такі ось розвиваючі ігри та заняття проводять.
Роботу організували у 6 змін, по 2 тижні кожна. Такий формат дозволив залучити до відпочинку понад 10 тисяч школярів. Серед них діти внутрішньо переміщених осіб та діючих військовослужбовців.
Літо взагалі це період, мабуть, яскравих вражень для всіх дітей. Тому ми в цьому літі намагалися організувати відпочинок дітей так, щоб їм було цікаво, щоб було змістовно і в той же час пізнавально. Ми працювали всі 3 місяці, тобто всі 6 змін, які були протягом літа, організовували.
Щодня на майданчиках проводили спортивні змагання, інтерактивні ігри, творчі майстер-класи та мистецькі акції. Крім того, школярі вивчали іноземні мови, розвивали фінансову грамотність та отримували нові практичні знання у цікавій формі.
Все це зроблено для того, щоб всі діти нашого міста, і діти військових, і тимчасово переселених, всі мали отримувати достойний відпочинок. Я дуже вдячний всім тим, хто долучився до цієї справи, нашим освітянам, нашим працівникам культури та спорту, котрі достойно змогли в цей літній період нашим дітям допомогти відпочити.
Майданчики функціонували виключно у тих школах, де обладнані укриття. Це стало основним правилом для безпечного перебування дітей, адже заняття проходили навіть в умовах повітряних тривог. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.